Так, друзі, усім привіт! Ну що ж, сьогодні у нас знов зимова риболовля. Е, так як було знайдено гарне озеро, як я його буду називати, буду називати секретне озеро в цілях його безпеки. Тому в попередній рибалці я в відеокамеру було видно, як плотва ходить, стіна плотви проходить і пішла далі. Так само ж карасі <laughs> плавали дном і не зупинялися. Сьогодні попробуємо їх зупинити, насипати якусь кашу малашу туди, щоб, можливо, ця рибу зацікавить і вона стане на лунку, де ми її побачимо і почнемо ловити. Ну, це по плану. Надіюсь, план спрацює. Так що ви не переключайтесь і давайте йдемо разом уцілювати цей план. Поїхали!
Друзі, день на день не похожий. Вчора, пару днів назад тут рибачив, стояла е, стіна плотви, по дну ходив карась. Думав, ну сьогодні не буде взагалі ніяких проблем. Фух, і на якійсь п'ятдесятій лунці нарешті я побачив рибку. Зараз закину вудочку, зробимо прикормочку. Побачив, друзі, карасики. Карасики перемістилися в другу сторону водойома. Тому вроді день на день. Вроді температура та сама, мінус десять зараз, і ніч була мінус десять. Коротше так. Фух. Чіпаємо. А, туди одного на прикормочку. Чіпаємо три мотилика отаких. Настроїмо вудочку. Поки вудочка там буде працювати. Попробуємо зварганити нашу кашу-малашу. Отак от. Так. Достаємо наше універсальне літнє відеречко. Попробуємо, друзі, сюди. Сьогодні нам буде допомагати от такий інтеркриль, універсальна, універсальна холодна вода. Попробуємо пару, пару катульок зробити. Я думаю, небагато. Лунок так три-чотири закормити і в процесі дня порибалити. Можливо, щось і вийде. Хоча, хоч в даних водоймах, водоймах на кашу, на прикормку ніколи, ніколи не ловив, не знаю. Попробуємо. О, було клювання, друзі. Все, думаю, багато нам не потрібно. Так, якось так поставити, щоб не розсипати. О, чахол. Покамість. Збережемо її.
Так, ну що, у нас вийшло отаких шість кружків. Я думаю, отако по чуть-чуть, щоб не прибило нашого карася взагалі. Зроблю ненасичену таку там хмарку. І зараз подивимося, як буде рибка реагувати. Так, так же само зараз ще одну. Навірно, за дві лунки так закормлю, три. Так. І ще ось тут попробуємо щось поставити. Тут я побачив в лунці проходящого карася. Зразу тако раз, два, квадрат. Повний квадрат кругом цієї лунки обсверлив. Тобто тут і ззаді не получив, нема нічого. Тільки побачив справа більше карасів. І туди зразу ж закинув вудочку. Все. Ну, будемо надіятися, наша схема, друзі, спрацює. О, друзі, перший дві тисячі двадцять п'ятий карасик на боковий кивочок. Стояк поки стоїть. Друзі, поки. Друзі, поки по каші нічого не кажу, тому як <laughs> закормив дві лунки там, де були карасі, вон там трошки далі. І в один момент, як тільки каша почала сипатись їм на голову, вони просто всі розбіглися, я їх знов шукав десь півгодини. І от п'ять метрів в сторону знайшов муть. І буквально хвилину я як закинув вудочку, клюнув такий карась. Сковородничок. Клас. Поїхали за наступним. Опа-па-па-па! Хо-хо! Ви лиш погляньте, оце вже, друзі, розмір. Просто кайфовий карась зимовий. Бомба. Буквально знов пройшла минута, як я закинув свою мурмишечку. Стоячок стоїть. Дивіться, видно, що він в болоті весь, чи він лежить на мулі.
Ну, сьогодні, друзі, погода трошки інша. У нас вже двоєчка. Підкріплюємо мотиликом і відправляємо за третім. Погода інша. Тими днями вітер дув, не скажу, чи західний, чи східний. Зараз зовсім протилежну сторону. Але є вітер відчутній. Отака навала мотилів, друзі, відправляється за наступним карасьом, надіюсь. Як приємно, як приємно зимові карасі тягати, це капець. Вони мені аж снилися. Покльовочка. Ну, прижало, друзі. Всього лиш прижало. Опа-па! <laughs> Друзі, які вони трудові карасі. Дивіться, два злапав, посидів п'ять хвилин. Немає. Камеру опустив, все, муть пропала, карась відійшов. Дивіться, зимовий карась. Отам я був злапав тих два карася. І давай шукати, куди вони пішли. Дві лунки метр, дві лунки знову метр, два метри сюди, чотири лунки сюди, чотири сюди і чотири сюди. І через півгодини я знайшов, куди вони знов перемістилися. Якось так. Не знаю. Надіюсь, тактика буде працювати. Ой, кайф. Просто кайф. Опа-па-па-па. Ха-ха-ха. Фу, друзі. Який він трудовий. Коротше, стра... тактика така. Шукаємо ямку. В ямці два-три карасика. Вони по-любому на першій хвилині, як тільки закидуєш, береш. Ось такий от лапоть. Що, не зимовий карась хіба? Це просто кайф. Фу. Враження, звісно, не передаються, друзі. Та що ти? Який він трудовий. Я знов дав двадцять-тридцять лунок, поки не зрозумів тактику. Починаємо шукати ямку в камеру. І в ямку починаємо, де рибка. А рибка там по-любому є. Ну він трудовий капець. Але наскільки приємний.
А, пучечок і пащуль. Опа! Опа! Фу, по лунці снявся, друзі. Фу, ну раді таких красенів, друзі. Можна і руки намочити. Хвилина пройшла після того, як я злапав того. Ямка зразу є. Якщо є там, він там клює. Я усі снасті оці достав, лиш боковий кивок, така снасть пошукова на таке діло. Дивіться, карасі по кілограм, кажу по кілограм, по грам триста-чотириста. Ну, звісно, поставте вподобайку і поїхали рибачити далі. Так. Нема сил, друзі, вже бурити дири. Тільки що подивився, по старій лунці появився карасик, попробуємо його знайти. Льот по сонце виходить, починає тріщати всього. Фу, друзі, вже зараз подивимося, яка година, мені вже ближче здається, що вже ближче до обіду. Фу, вже замучився бурити. Тому, думаю, пора вже якогось випити гарячого чаю, вжарити якихось рибацьких яє, яйців. А, бачили? Було клювання. Тільки що тут в лунці бачив одного карася як мінімум. Тому зразу опустив і її не розбурив. Не хотів налякати, а то вони також бояться камери. Фу, друзі. Ну, у нас вже перша година. У нас є класних шість чи п'ять карасів, я не рахував. Можете там собі перерахувати. Е, сьогодні по плану ми будемо смажити яйця з м'ясом. Якось так в мене ще перший раз. Хотів спробувати на льду ужарити собі якийсь обід. Плюс у нас вийшла гарна рибалка. Так що підтримайте і продовжуємо. Можливо, ще після обіду пошукаємо якогось два-два, якогось одного чи другого карасика мали би ще підняти. Все, поїхали обідати.
Так. Опа. Зеркот. Як я. Так, що у нас там? Чинь. О, чекай, дурбецело. Пах. Добре, що, друзі, горить. А то я думав, на морозі не запалиться, але я трохи під пазухою поносив. Так, наша супер-пупер сковорідка. Чик. Горить. Щоб не потушилось. Гуд. Сьогодні взяв. Так, буде у нас сьогодні масло замість оливи. Також цибуля, йолки-палки на яйцях. Яйця і м'ясо. Пора спробувати. А так от. Пук. Ось, яйця поки почекають. Так, у нас десь вітер звідти йде. Трошки. Отак перекриємо. Все. О, є чай гарячий, я вже й забув про нього, друзі. Поки наше того все дрібідень буде готуватись, я гадаю, вип'ємо гарячого чаю і якусь дискусію заведемо. Все. Масло наше почало таятись. Супер. Нам головне м'ясо підогріти, розігріти сковородку, щоб яйця могли о, мінус зараз, мінус п'ять десь вже вжаритись. Так. Наше м'ясо вже шкварчить. Що це було? То я торкнувся. Чи ні? Я, наверное.
Так. Давай, карасик, тянись. Все. Думаю, ще недовго. Буде гарна вечеря і гарний буде обід. А то нема сил вже. Нема сил вже карасів шукати. Супер тако, друзі. Щось приготувати на природі. Вообще кайф. Вроді як така звичайна страва, да? Вже е, смажені яйця, але в такій атмосфері вони настільки вкусні і, і непередаваємі, як то кажуть. Що ніякі спеції нічого не докаже. Так, друзі, ну що ж, лиш погляньте. Наш обід готовий. <laughs> Столик на льду, а? Красота. Усі удобства. Найду вилочку, а ви лиш погляньте, друзі. Вид може не апет... Вид може такий собі, але повірте, це смаколик. Це смаколик. Все, друзі, усім. О, ще чаю, чаю, чаю. Гарячого якогось такого наляти, бо він тут кипяток. Сутку тримає сто процентів, перевірив. Ах, хай поки я буду обідати, мені трохи тут остине. Дивіться, що робиться. О, кайф. Все, друзі, усім приємного апетита. Я зараз перекушу і підемо, можливо, ще луночок так з тридцять дамо. Щось знайдемо, одного-два вам ще випрошу, надіюсь. Так що тримайте кулаки. Усім приємного апетита. Уже включимося на рибці.
Фу, друзі. Після такого плотного обіду навіть тяжко рибу шукати. Вже знов прострелив з десяток лунок, да десь з двадцятку точно. Не можу знайти ні одного приямка. Ходжу по старих, по старих карасик не заходить. Даже сьогодні так та авантюра з кашею. Ні, каша то хороша. Каша хороша сто процентів. Просто, як самі бачите, карась взагалі не ходить. Карась взагалі не гуляє. От якщо я його на ямці знайду, один-два, з ямки його піднімлю. А так, щоб він ходив і на кашу зачепився, він якби ходив, він би точно на каші зупинився. Так, ще перевіряю одну лунку, є, є, нема, нема, друзі, будемо тоді закінчувати. Вже начало третього. Фу, нема сил вже. Ще вам скажу, що приємно вражений камерою своєю. От вона з восьмої години ранку вже сьогодні, вже майже третя. Без перестанку, мороз мінус, мінус десять почали працювати. Зараз десь мінус п'ять. Повна батарея ще. Повністю дає можливість порибалити повний день, повний світлий день. Все, нема рибки, я вже не можу її знайти. А нащо? Мені і того вистачить. Все, друзі, тоді змотуємося. Друзі, ну що ж. Фух, класно проведений день. Плотний такий обід. Бомба, так сподобалася ця та яєчня з м'ясом, що просто. А, друзі, а рибалочка, звісно, ще більша. Це наш такий ой перший карасик був менший попав. А далі всі такі дяді зачотні, да? Капець. Коротше, маємо ми там в зачоті шість гарних карасів. Так що, якось так. Надіюсь, вам відео сподобалось. Пиши, став вподобайку, пиши коменти. І не забудь поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім па-па.